Це моя студія. І вона такою порожньою ще ніколи не була. Тут ми зняли без перебільшення сотні відео. Але, як ви бачите, зараз тут нема техніки, нема фону, нема головоломок, нема поличок, нічого нема і нікого нема. Е, через те, що зараз в моєму житті такі обставини, що мені доводиться, мені доводиться перестати знімати відео в цій студії. Вивезли абсолютно всі речі. Тут більше не буде знято жодного відео. Це останнє. І тут теж пусто. Тут була друга кімната. А це... Тут була ще одна локація для зйомки. Тут був стіл з компом. Тут була повна поличка моїх головоломок. А зараз тут нічого, а нічогісінько немає. Навіть сміття не залишилось ніякого. Ще така лампочка депресивна. Нагнітає атмосферу. Якось пусто. Гарні часи були. Мені буде цього дуже не вистачати. Хоча не знаю. Я не можу повірити, що я тут останній день. Це останні кадри в цьому офісі. Е, довелося, довелося це зробити, тому що наразі мій канал і кілька моїх каналів переїжджає в новий офіс. Ха! Ну що, шановні, заходьте в гості в новий офіс. Ласкаво вас просимо. Заходьте, у нас тепер є ціле, величезне, крутезне приміщення під всі задачі, які може виконувати команда Кубастіка. І це не тільки YouTube, це ще й магазин кубастік три д, це ще й ну, багато інших проєктів ми плануємо в цьому офісі, бо, повірте мені, в цьому просторі точно є де розгулятися і куди масштабуватися. Почнемо з найважливішої кімнати.
Я розганяюсь.
Це ось це, ось ця кімната. <laughs> Це мій кабінет.
One hour later.
Тепер я готовий. О, Господи, ви не уявляєте, наскільки це приміщення важливе. Це персональний туалет. Да, він є в кожній квартирі, але не в кожному офісі. Вибачайте, тепер ми можемо цим похизуватися. В цьому приміщенні, ви вже бачили, тут у нас Оксана. Оксана, моя дружина кохана. Ксюша у нас відповідає за роботу магазину кубастік три д. Тут у неї чистовий склад продукції, тут вона пакує, відправляє ваші е, замовлення. Е, може, ти проведеш нам екскурсію?
Так ти вже все провів, що я маю розповідати.
Все, тоді це кінець. <laughs> Тут у нас Ксюша працює, сидить.
Тут я працюю.
Тут у нас...
Тут сидять люди, які до мене заходять. Е, Андрій, якщо ти зайшов, то можеш сісти.
<laughs> Да.
Е, тут склад головоломок. Бачите, дуже мало всього залишилось. Це от нещодавно надрукувала такі великі партії.
Просто якщо ви не в курсі, то тепер ми маємо невеличкий сімейний бізнес і займаємось виготовленням е, головоломок. Ми друкуємо головоломки на три де принтері, що найцікавіше те, що я ж маю величезний досвід з головоломками, і за всі свої десять років я обрав тільки найцікавіші пазли, і тепер ви можете придбати їх за посиланням в описі. І Оксана своїми ніжними, красивими маленькими ручками спакує ваші замовлення з любов'ю і відправить вам. Доставляємо по всій Україні за один день. Тож замовляйте, обирайте головоломки для себе, пишіть нам, ми з радістю відправимо вам наші вироби. Ксюш, не будемо тебе відволікати, бо нам ще дуже багато всього треба показати. Тут деякі прототипи головоломок стоять, яких ще немає, недоступні вони для продажу, тому це поки що секрет. І це прототипи, не показуй, Андрій. Ходімо далі. Все, кохана, далі працювати.
Давай.
Що ж, поки упаковує головоломки, ми йдемо з вами в наступну кімнату. Рахуйте, до речі, кількість кімнат. Це ось це, ось це рівень. Ось це е, мій кабінет. Тут кухня, <laughs> тут ми робимо чай, каву, їмо. Мало цікавого, але навіть тут у нас є сліди швидкуберства. Це підставка під чашку. Це Ксюшина чашка. Ходімо. В цьому приміщенні мій другий кабінет. Я вам трошки покажу, покажу, бо це найважливіше, ну, на даний момент приміщення для нашого магазину, бо саме тут ми виготовляємо наші головоломки на три де принтері. Але я вам зараз його не покажу, бо про нього я вже зняв окреме відео, яке ви зможете знайти на моєму каналі кубастік три д. Будь ласка, підписуйтеся на нього, там я розказую про три де друк, про те, як я друкую, що я друкую, на яких принтерах. І повірте мені, три де друк – це одне з найцікавіших хобі, яке настільки стрімко розвивається, що не знати про нього просто неможливо. Заходьте на канал кубастік три д, обов'язково підписуйтеся і прямо зараз, прямо вже дивіться відео огляд окремий Моєї три де-друкарні, бо там є на що подивитися. Ну а тепер заходимо, пані та панове, в студію. І це наше основне велике приміщення. Його е, прикраса – це завжди швидкубери. У нас завжди є швидкубери в студії, якщо ще треба. Хлопці байдикують, не працюють, ну нічого страшного. Я їм сказав для кадру, сидіть, складайте кубики, все хорошо. Друзі, тут уже зовсім інший вайб. Це і є нова студія. І в цьому величезному приміщенні у нас, як ви вже зрозуміли, є зона швидкуберства. Молодці. Да, ну насправді це така чил-зона. Ми уявляємо так, що ми сюди повісимо телек і будемо дивитися готові відео. Ну а поки що тут стоїть картина. Це, е, це мій портрет. Схоже? Схоже? Ні, ти тут підписано Мурт Бьорнер, мій друг-художник. Мурт, привіт. Е, тут у нас кут для, я не знаю, як це називати, кут для, кут для покараних предметів. Просто ми сюди скидаємо, поки те, що не використовуємо. Все окей. Що поставити в цьому куточку? Напишіть мені в коментарях. Ми плануємо зробити тут TikTok-зону. Андрій називає її тіктокашне. Тож будемо знімати тут тіктоки. Буде прикольно. Йдемо далі. Е, тут у нас, якщо ви пам'ятаєте, дуже багато предметів зі старої студії знаходяться саме на цьому стілажі. Це саме ті стілажі, які ми забрали, і повірте мені, перевести їх сюди було дуже-дуже-дуже-дуже важко. Тут у нас купа всього, лего, всякі головоломки, ще більш складні головоломки, якісь статуетки, настольні ігри і купа, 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 купа кубиків Рубіка і реквізитів для зйомки відео, які ми будемо використовувати. Ну і, звичайно, ще більше кубиків на цій стіні. Я її називаю стіна кубів. Ну, я так і називаю, це я тільки що придумав. Тут складаються портрети з кубиків Рубіка. Можливо, ви бачили, як ми складали портрети відомих українців для того, щоб збирати кошти і, і донати для нашої армії. Виходило дуже круто. Тож, ми, думаю, продовжимо це робити. Слідкуйте за е, моїм інстаграмом, щоб дивитися на портретики, і знайдете його в описі під цим відео. Але найголовніше... Ні, я найголовніше покажу в самому кінці, я ж блогер, дідько. Ходімо сюди, у нас є ще одна кімната. Це у нас кімната, я назову так, мій кабінет. Заходьте, роздивляйтеся. Як ви розумієте, тут поки що <laughs> взагалі ніфіга не готово. Окрім того, що тут стоїть робочий стіл. Але цей кабінет не настільки мій, наскільки це вийшла е, така кімната для будь-чого. Все, що не стосується зйомки три де-друка, магазину і каналу, все відбувається тут. Ми тут робимо перемовини, тут я іноді кушаю, бо на кухні, як ви помітили, немає ще столу. Ну а зараз тут Хлам. <laughs> Знову ж таки, він тут всюди. Бо ми нещодавно переїхали, і тут все буде ще настільки змінюватися, наскільки це можливо. Отут ми монтуємо влог. Це ми знімали з пацанами е- швидкуберські челенджі. Я думаю, що ви вже побачили це відео на каналі. А може і не побачили. Окей. Е, що ще сказати? У мене тут <laughs> у мене в цій кімнаті стоїть бампер для машини. Ні, якщо ви не вірите, це тупо бампер для машин. Мені колись подряпали бампер на парковці, я по страховці взяв собі новий і досі не прикрутив. Так що як комусь треба бампер, звертайтесь. І ось це все теж треба кудись, коротше, дівати, я не знаю. Я не знаю, настільки важко було сюди переїжджати, в настільки велике приміщення, з настільки великою кількістю речей, ми вже половину викинули, половину ми відсортували, половину кудись віддали, половину не забрали взагалі. І нам досі немає місця, щоб це все розмістити, тому що дуже багато меблів ще немає в цьому приміщенні. І з основного треба купити багато стелажів для складу, для, не для складу, для там ще чогось, шкафчики і так далі. А тепер уже, тепер уже, тепер, тепер, коли ми вже наближаємось до кінця відео, я готовий вам показати найцікавіше, що тут є, і те, куди ми витратили найбільшу кількість грошей і найбільшу кількість свого часу. Це, пані та панове, нова студія кубастік три д. Саме тут знімаються і будуть зніматися усі відео зі мною і з пацанами в кадрі. Саме тут твориться історія і контент Кубастіка. Друзі, це нереально. Я готовий вам розказувати саме тільки про це невеличке приміщення максимально довго. Ось тут відбувається зйомка. До речі, тут зараз два стільця, тому що ви бачили, ми там в кадрі були, я там в кадрі був не один. Що у нас тут є? Купа освітлення. Боже, воно таке дороге. Ви б знали, це капець, щоб зараз знімати якусь, хоч щось на YouTube, треба дуже, виявляється, всього багато. Як це включити? Що крутить? А воно в розетку включено? Да. Якщо включити розетку, працюватиме краще. Не треба було сюди залізати, виходить. Це нове світло! А, страшно!
Ось таким ви мене бачите, коли я сижу в кадрі за столом. Саме тут я знімаю відео, і камера висить ось тут зверху, на цьому кріпленні. Кріплення просто неймовірне. Ми вперше купили собі професійне обладнання. Саме з таким обладнанням знімаються фільми найвідоміші, знімаються телешоу найвідоміші. А тепер така стічка стоїть і у нас. Тут у мене моніторчик незмінний, де я бачу все, що відбувається в кадрі. Зараз нічого в кадрі не відбувається. Щоб я тут не говорив, тут наша друга камера, третя буде камера. Коротше, це нереально. А саме важливе те, що ми привезли фон зі старої студії, і повісити його сюди був цілий величезний гігантський челендж. Це просто був капець якийсь. Але тепер у нас тут є фон. Е, блакитний, жовтий, мої улюблені кольори, але можна додати ще два кольори фону. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений колір, який би колір ви хотіли бачити на фоні, за моєю спиною. Я підніму. Бо тут у нас вікно. А за вікном знаєте що? Не повірите ніколи. А за вікном прекрасне нічого. Тут є ролети, і ви ніколи не здогадаєтесь, що у мене за вікном. Насправді це просто настільки крута річ, що тут ролети, тому що в студії має бути темно. В студії не має бути жодного світла там, з вікна і так далі, якщо у нас немає для цього потреби. От у нас немає потреби, щоб тут було світло. І якби не ці ролети, то витратити, то ще затемнити це вікно, треба було купляти спеціальні блекаут-штори, а нам блекаутів в Україні вистачає, дякую, тому поки що так. Ну і, знаєте, те, чим я пишаюся <laughs> в цій студії, це ось ці чорні панелі. Ви, мабуть, зразу запиталися, а що це воно таке? А це звукоізоляційні панелі, які ми з Андрюхою, Андрюха? Ми з ним особисто ось цими руками зробили. Це просто неймовірна річ і настільки проста, наскільки можливо. Вішається як картина на стіну, але саме завдяки ось цим штукам тут нормальний звук, бо, повірте мені, приміщення такої форми і такого розміру звукоізолювати майже неможливо. Тож тут у нас всередині професійний акустичний, професійна акустична вата, яку ми купили. Ми самостійно зробили ось такий дерев'яний корпус і оббили все спеціальною тканиною. І тепер можна повішати це як на На стіну, як, як картину просто. Порахуйте, скільки їх тут. Повірте мені, це, це зайняло дуже багато часу.
А ще ззаду має оббитися.
А, ще має бутися ззаду. О, отак воно має виглядати. Той ще не до кінця готовий. Не думаю, що ми його колись обіб'ємо <laughs> в цьому житті. Окей, тож, дивіться, тут нема ехо, а з ними, а з ними ехо є. Клас? Супер, правда? Ви не уявляєте, скільки десятків тисяч ми на цьому зекономили. Це його ідея, Андрюхи. А ще була цікава історія, коли ми вішали ось цю панель. Це просто, це катастрофа. Остання панель, ми вже просверлили всі отвори. І ось тут ми сверлимо отвір, от сюди, і попадаємо чітко в силовий кабель. І чітко вирубається світло по всій студії. Оце було стрьомно. Коротше, ми все зробили, але що саме цікаве, <laughs> ну, все одно засверлили туди е, цей, що це, цвях. Ставлю все назад, хай воно висить, не буду це трогати. А це Андрюхі подарунок. Такий візочок з усіляким барахлом, яке дуже часто потрібно для зйомки. Тут у нас техніка, акумулятори, флешки, штативи, всяка фігня, інструменти, все те, що потрібно завжди. І замість того, щоб я, сидячи там, кажу: Андрюха, а пронеси серветки. Андрюха не несе серветки, а просто підкатує мені ось цей візочок. Коротше, народ, тут буде творитися історія. Я дуже вдячний кожному з вас, що ви підписані на цей канал, що ви пам'ятаєте мене. Я повертаюся на цей канал з новою силою, з новою студією, з новою командою, з новими масштабами і з новими ідеями. Я дуже сподіваюся, що ви підпишетеся на цей канал, і під цим влогом буде максимальна кількість україномовних коментарів, бо ми чистимо цей канал від... І тепер кількість української аудиторії на цьому каналі має тільки збільшуватися. Дякую вам за те, що любите мене, любите Україну, я люблю вас. Натомість я знімаю для вас україномовний контент. Скоро побачимось на цьому каналі кубастік і на каналі кубастік три д. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Дякую, що ви зі мною. Будьте тут, як вдома. Виходить так, що на цьому каналі кубастік швидкубинги головоломки, каналі кубастік три д, три де друк, три де друк головоломки, взагалі все про три де друк. Е, потім є ще кубастік англійський, є ще... Що ти робиш? Є, є ще Easy, на якому будемо теж міжнародний контент робити. Ну і ще вам по каналу зробимо. По каналу кожному глядачу. І будемо підписуватися на всіх, робити контент. Як вам картина, пацани? М. Кайф.